Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність – це документ, що містить висновок лікаря за результатом медичної експертизи з тимчасової втрати працездатності, що засвідчує тимчасову непрацездатність та є єдиною підставою для створення листка непрацездатності. Щоб створити медичний висновок про тимчасову непрацездатність, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks і в бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи». У полі пошуку «Пацієнт» введіть ім'я пацієнта, якому створюєте медичний висновок, та клацніть «Пошук». Якщо пацієнта не знайдено, то виконайте пошук на центральному компоненті. Створіть взаємодію, а потім перейдіть на панель «Медичні висновки». Біля «Новий медичний висновок» клацніть плюс. У новому вікні оберіть тип медичного висновку «Медичний висновок про тимчасову непрацездатність». У полі «Категорія медичного висновку» виберіть необхідну категорію. У полі «Термін дії медичного висновку» виберіть термін дії документа. У полях «Початок та кінець періоду дійсності медичного висновку» виберіть потрібні час і дату. Поля «Автор медичного висновку», «Ідентифікатор» та «Пацієнт» заповнюються автоматично. Клацніть «Обрати взаємодію» та із запропонованого переліку виберіть потрібну. У випадку, якщо особа, якій видається медичний висновок, відрізняється від пацієнта, це може бути за умови, якщо вибрана категорія «Медичний висновок. Догляд за хворою дитиною». Виберіть персону, якій надається медичний висновок. Важливо пам'ятати, що ця особа має бути зареєстрована в ЕСОЗ як ідентифікований пацієнт. Також, залежно від вибору категорії медичного висновку, на екрані з'являться додаткові поля, біля яких можна встановити прапорці. У разі потреби ви можете обрати метод автентифікації. У новому вікні «Інформація про автентифікацію пацієнта» біля потрібної автентифікації клацніть «Дії» «Обрати метод автентифікації». На вкладці «Медичні висновки в ЕСОЗ» ви можете переглянути перелік медичних висновків пацієнта. Щоб створити заявку, клацніть «Створити заявку». Якщо було обрано автентифікацію через документи, у вікні про успішне створення медичного висновку клацніть ОК. Новостворений медичний висновок з'явиться на панелі «Медичні висновки» у статусі «Чернетка». Після створення заявки її необхідно підписати. Щоб підписати заявку, на панелі «Медичні висновки» навпроти потрібного висновку клацніть «Дії. Підписати». У вікні «Перевірка відомостей» перевірте внесені дані. Поставте прапорець біля «Зазначена інформація правильна». Потім клацніть «Перейти до підписання». Накладіть електронний підпис на медичний висновок.
Після підписання медичний висновок має бути зареєстрований в електронний реєстр листків непрацездатності. Під час очікування від ер ел ен про успішну реєстрацію медичний висновок може бути в статусі «Підписаний», обробляється в ер ел ен. Після отримання успішної відповіді від ер ел ен статус зміниться на «Зареєстрований в ер ел ен». Якщо отримано помилку при реєстрації в ер ел ен, то статус медичного висновку зміниться на «Підписаний». Помилка обробки запиту в ер ел ен. Це означає, що медичний висновок створений і підписаний, але його потрібно повторно надіслати після виправлення помилок. Ви можете переглянути список всіх медичних висновків в ЕСОЗ. Для цього перейдіть на панель «Медичні висновки» та клацніть «Медичні висновки в ЕСОЗ». Клацніть навпроти потрібного медичного висновку, щоб переглянути деталі. Якщо за правилами доступу до медичних висновків у вас немає доступу до деталей медичного запису, на основі якого створений висновок, вам необхідно створити заявку на доступ до медичних записів. Для цього у вікні «Деталі дозволу» виберіть метод автентифікації, а потім клацніть «Створити заявку». Уведіть код підтвердження. Дозвіл успішно отримано. У новому вікні клацніть «Зберегти та вийти». Після цього автоматично відкриється вікно з деталями медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Усі створені заявки на доступ можна додатково переглянути на вкладці «Доступ до медичних записів». Попередньо створений та підписаний медичний висновок можна продовжити або достроково закрити. Для цього необхідно створити новий або копіювати попередній медичний висновок із вказаною тою ж самою категорією, клацнувши «Дії. Копіювати». Навпроти скопійованого медичного висновку клацніть «Дії. Редагувати». У полях «Початок та кінець періоду дійсності медичного висновку» вкажіть нові дату початку та завершення дійсності медичного висновку. Також оберіть нову взаємодію. Потім клацніть «Створити заявку». Навпроти потрібного медичного висновку клацніть «Дії. Деталі», щоб перевірити відомості про медичний висновок. Якщо перелік висновків великий, то ви можете шукати висновок за статусом, назвою або ай ді. Щоб шукати медичний висновок за статусом та ай ді, на вкладці «Медичні висновки» клацніть на поле «Статус» і в переліку виберіть потрібний. У полі ай ді уведіть ай ді потрібного медичного висновку та клацніть «Пошук».
Щоб шукати медичний висновок за назвою, на вкладці «Медичні висновки» у полі «Шукати» введіть назву категорії. Ви можете редагувати медичний висновок у статусі «Без статусу». Щоб редагувати медичний висновок, навпроти необхідного медичного висновку клацніть «Дії. Редагувати». Внесіть потрібні зміни та клацніть «Зберегти». Щоб переглянути пам'ятку медичного висновку, навпроти необхідного медичного висновку клацніть «Дії. Пам'ятка медичного висновку». Ви можете завантажити пам'ятку на пристрій або роздрукувати її. Щоб перевірити статус медичного висновку, навпроти необхідного медичного висновку клацніть «Дії. Перевірити статус». Ви можете скасувати медичний висновок у статусі «Підписаний». Щоб скасувати медичний висновок, навпроти необхідного медичного висновку клацніть «Дії. Скасувати медичний висновок». Оберіть причину скасування, заповніть поле «Пояснення до скасування», потім клацніть «Перейти до підписання». Накладіть електронний підпис на скасування медичного висновку. Медичний висновок успішно скасовано. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.